Цьогоріч в Україні двісті шістдесят п'ять випускників, які склали ЗНО на двісті балів. Минулоріч таких було тисяча сімсот. Як кажуть освітяни, причина такого спаду у введенні жорстокіших вимог. В цей список входять четверо закарпатців, троє з них – учні ужгородських навчальних закладів, а один – мукачівського. Едуард Паловчик – випускник Ужгородської лінгвістичної гімназії, набрав максимальний бал з англійської мови. В майбутньому мріє стати економістом або дипломатом. Планує вступати на факультет міжнародних відносин.
Готуватися було досить важко, але завдяки нашим вчителям, нашій школі ми це вити... ну, пройшли цей етап в нашому житті і дякую їм за це, за цей вклад в нашу освіту, в наше майбутнє. В той день, коли я дізнався, що в мене двісті балів, я був дуже щасливий. Я першу, в першу чергу позвонив своїй вчительці, батькам розповів, вони теж були дуже раді. Помагала тільки моя вчителька, більше ніхто.
Серед найуспішніших випускників цього року опинилися також Катерина, випускниця Мукачівського ліцею, та Юлія, що закінчила Ужгородську загальноосвітню школу-інтернат з поглибленим вивченням окремих мов. Обоє є двохсотбальницями з хімії. З англійської мови максимальний бал отримала Юлія Зарева. До слова, вона є ще й переможницею Всеукраїнської олімпіади з цього предмету. Як нагороду за свої знання вони отримали швейцарські годинники із гравіруванням найрозумнішому випускнику дві тисячі шістнадцятого року.
Ви маєте найбільший потенціал і ви можете найкраще його реалізувати. Я хочу вам побажати єдиного, щоб ви вибрали перед собою достойний шлях, щоб ви ставили перед собою надзвичайно амбітні цілі.